Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я розкажу вам про мої закупи у ROSSMANN. Як вже згадувалося, в них це стартувала акція 49% знижки на товари по макіяжу. Першим етапом був етап макіяж обличчя, тобто тональні креми основи, пудри, консилери, хайлайтери, бронзери, шимери, рум'яна, все, що зв'язано з цим. Другим етапом був етап макіяжу очей. І це були туші, підводки, продукти для моделювання брів, олівці, тіні, ніби все. І останнім етапом був етап мейкап губ і догляд за нігтями, лаки і різні креми. Що ж, розкажу вам те, що я вполювала. І найперше це буде продукти для мейкапу обличчя. Тонального крему я не купувала, так як я придбала ще раніше на Україні тональний крем від L'Oreal. Розкажу про ті продукти, які я придбала, а саме про консилери. У мене вони три консилери, три різних марки, а саме Eveline Cosmetic, Rimmel і Astor. Ось таких три продукти. Найперше розкажу вам про фірму Astor і саме про цей продукт. Це є ліфтінг крем, консилер під очі, два в одному, з вітаміном С, Е і пептидами. У мене він відтінку 001 Light. Він ось такий на вигляд. Ось такий. Має таку щіточку, якою зручно його наносити. Ну, наразі я його ним не користуюся, бо він для мене затемний, хоча відтінок 001. Але, думаю, в середині літа і до кінця літа він мені дуже-дуже підійде. Наступний буде продукт від фірми Rimmel. І в мене лінійка Match Perfection і відтінок 030 Classic Beige. Це є як два в одному, як консилер, так і хайлайтер. Ось такий. І я вже говорила, що це відтінок 030. Теж має такий зручний аплікатор. Він дещо світлий, світліший, але теж мені не дуже підходить. Хоча 2-3 рази я ним користувалася, і я думаю, він в мене не пропаде. А якщо він дійсно не підійде, то я знаю, кому я його подарую.
І третім продуктом буде продукт консилер 2 в одному, який покриє і висвітлює. Це продукт від Eveline Cosmetics. В мене це відтінок 08 порцеляновий. І зараз він мені найбільше підходить. Має такий зручний аплікатор, світлий, він надто світлий навіть, але дуже-дуже класний. Тому от зараз я вам покажу, як вони виглядають три. І досить мені підходить. Він є бюджетним, тобто я думаю, що кожен може собі це дозволити. І ось цей консилер я рекомендую. Наступним буде пудра. Пудра — це є матуюча пудра, ось така від фірми Lovely. Теж це косметика тут бюджетна, ось така. Ну, вона призначена для матування Т-зони. Тому наразі я ним один чи два рази покористувалася, вона чуть-чуть мені засвітла. Чуть-чуть вона мені засвітла. Але думаю, якщо появиться жирніший блиск, тому я думаю, вона гарно справиться з цим. Так, і ще одна пудра, це буде пудра від фірми Manhattan. І вона мені дуже подобається. Це є розсипчаста пудра. Називається Soft Matte Loose Powder. І в мене у відтінку 1 Natural. Сонце вийшло, сліпить. Вона фіксує і матує. Ось таку має дуже гарну губку, таку, яка дуже неї гарно наносить, хоча я неї не наношу, але як тут залишається продукт, то я його, щоб не пропадав даром, я ним тобто нею користуюся. Дуже світла і дійсно вона матує. Мені дуже подобається. Manhattan — це теж бюджетна косметика, тому також рекомендую. Це відтінок 1 Natural. Щодо рум'ян, у мене їх є, я придбала їх достатньо. Розкажу спочатку про фірми Wibo. Це є також у них дуже-дуже бюджетна лінія. І це дві отакі рум'янка.
Цей, ну, і навіть не можу сказати, який відтінок, бо тут, а ні, є. Це відтінок шостий. Він такий більш коричневий, такий абрикосовий, я навіть би сказала. Не подобається мені цей. Чому? Бо він має такі дрібні-дрібні крупинки. І що для мене це незручно. Хоча, як для бюджетної косметики, то я думаю, що нема на що нарікати. А ось ці рум'янка мені дуже подобається. Це є відтінок номер 3. Такі більш рожевіші, але більш такі персикові, такі червоніші, нектаринові, ось так скажу. І зараз вони в мене на обличчі. Ними неможливо переборщити, бо скільки б не наніс, все одно шкіра впитує. Найбільше мені сподобалися рум'яна у кульках. І це рум'яна від фірми Wibo Sun Touch Blushed in Pearls. Не пише тут, на цьому дійсно не пише, який відтінок. Ось такі рожево-коричневі кульки. Цими рум'янами, скільки б не наносив, я не думаю, що ними переборщиш, бо настільки вони легкі і мені дуже-дуже імпонують, тому ось ці рум'янка я раджу. Окей, ще є одні, два, ні, ще одні рум'янка від фірми Eveline Cosmetics Sun Blush. І у мене в четвертому відтінку Bronze and Rose. Ось так, які вони. Дешеве упакування у них, пластик. Ось ці такі, я б сказала, рум'яна на кожен день. Дещо з режинкою, хоча такі більш натуральні, якщо б їх наносити, коли а-ля no makeup. Ось так. Окей, йдемо до інших. Це буде... О, розкажу вам про хайлайтер ви <clears throat> від Eveline Cosmetics. У мене це відтінок 53. Про нього я розповідала у улюбленцях квітня, тому лишу ссилочку під відео про нього. І щоб зараз не займати якогось часу, я скажу, що я з ними дуже-дуже задоволена. Це дивіться під відео. Якщо вам подобається те, про що я говорю, можете підписатися, поставити лайк і написати коментар. Я буду дуже-дуже рада вам. І ось такий ще від Wibo Shimmer. Може підійти як хайлайтер.
Ну, і зараз прийшов час до розчарування. Моїм розчаруванням є палетка, яку я придбала також від фірми Wibo для контурування обличчя. Ось така палетка, вона в кремі. Тут є 4 ось таких кремових сектори. Темний бежевий, темно-бежевий, хайлайтер, фіолетовий і світлий беж. Не знаю. Нічого не можу сказати, не хочу щось такого нарікати. Комусь, може, воно підійде. Ну я... Ні, ні, sorry, ні. Щодо макіяжу очей, то так, трошки камеру поверну, бо мені дуже сліпо. О, супер. Щодо макіяжу очей, то скажу, що тут я не була дуже аж досить оригінальною. Придбала всього лиш 3 продукти. І це були продукти, один продукт, про який я говорила в улюбленцях квітня, це є тіні для повік від фірми Maybelline New York. У мене це відтінок 40, а назва серії Color Tattoo 24 години, який я використовую не по призначенню. Також я про нього говорила у улюбленцях квітня, тому зазирніть в це відео і подивіться, про що я про нього розповідала. І ще два продукти. Це один продукт від Maybelline New York Color Brow Drama. І у мене це відтінок Transparent. І скажу, що це така фіксуюча, можна сказати, туш, яку я наношу після того, як змоделюю брови, вона фіксує, вона дає можливість всім волосинкам зліпитися докупки і стати рівненько, і ніде не вилазити, ось так вам скажу. Тому я дуже-дуже нею задоволена. У мене транспарент — це такий, я б сказала, прозорий колір. Я думаю, що він всім підійде. І, ну, це покупка, якою я дуже-дуже хотіла. Це є туш від L'Oreal і False Lash Telescopic. Це туш, якою я дуже задоволена. У мене це чорна туш. У неї силіконова кісточка ось така.
Зараз я вам покажу. Ось така силіконова кісточка. Вона дуже гарно, чудово промальовує віки. Я б навіть сказала дуже. Так як в мене самі віки, вони є короткі, вона мені їх збільшує в півраза, це точно, і промальовує, і мені здається, що після, коли малюючись цією тушу, то вії виглядають так якби як накладені, як накладні. Вії виглядають як накладні. Колись я мала цю туш ще як вчилася, мені подарували, тому зараз я дуже нею задоволена і дуже чекала, щоб я її придбала. Ну і що ж, переходимо до помад. Їх в мене є дуже-дуже багато, які я придбала. І давайте спочатку почну з бальзаму. Бальзам я придбала такий від фірми Bielenda. Це польська фірма. У мене таке маселко до масло для губ і зі смаком малини. Це дійсно смак малини. Він настільки тебе захоплює. Якби можна було аромати передавати через екран, то я думаю, в мене аж слюні течуть. Супер. Дуже-дуже класне таке. Ну що ж, що мені лише не подобається, це упакування, бо хотілося б якесь хоча б в стіку чи якось так. Ну, але масло то є масло, ні? Окей. Розкажу про помадки насамперед бюджетні. Це є фірма Miss Potty. Чи можна ці помадки придбати в Україні, але, можливо, хтось знає і може поділитися сайт чи магазин, де можна їх купити. У мене спочатку дві таких ось таких серії. Одна помадка кольору 400 має Nice Plum. Зараз покажу, це такий колір Марсала. Дуже-дуже популярний був цієї осені, зими. Не знаю, чи камера передасть. Ось такий. Дуже приємно пахне і дуже гарно виглядає на губах. Я думаю, можливо, колись ще знімлю таке відео, як ці помади на моїх губах. А наступна помадка має Sweet Mocha, відтінок 500. Більш такий на кожен день ця помадка. Зараз я вам покажу під ним. Трошечки рожевіший, але ось так виглядають ці помадки. Ще одна помадка також цієї фірми. Це помадка Perfect Color Lipstick серії і у відтінку 039 Sweet Berry. Ну, ця помадка, я вже вам покажу, дивіться, як я змалювала її. Супер. Ніжно-рожева. Прекрасно пахне, не знаю, мені подобається. Я дуже задоволена. Вони не є матові, вони є нестійкі, але як на їхню ціну, тим більше 49% знижки, то гріх було не купити. Окей, перейдемо до фірми Wibo. З цієї фірми я придбала аж 5 продуктів. І це продукти серії Gloss Nude. Це відтінок 2 і 3. Це є нудові помадки. Ось така, дійсно нудова помадка, але вона не матова. Вона така, ну, нудова, я би сказала, бежева, я не знаю. Теж на кожен день. Не мають якогось такого специфічного запаху. Ось два таких відтінки. Двоєчка і двійка, трійка. І ще одна нудова помада від цієї фірми, але вже іншої серії Juice Color Lipstick. І у відтінку 6. Це є помадка бальзам для губ. Два в одному. Ось такий в такому футлярчику. І вона ще світліша, ніж попередні. Попередні дві. Немає якогось такого характерного запаху. Ще одним бюджетним продуктом став продукт від фірми Lovely Cream Color. Теж нудова помадка в номер помадки 3. Ось така, я так всі нудові під один. Вона найтемніша, я сказала, більше до рожевого, але на губах вона виглядає досить приємно. Ось так. Мені навіть подобається така, навіть не досить приємно, а так досить влучно підходить на кожен день. Я так старалася брати такі помадки, які підходять на кожен день, але також в мене є такі яскраво-розові, що мені дуже-дуже сподобалось. Ще я забула сказати, що теж придбала два продукти у стіках від фірми Wibo, і це лінійка Lips to Kiss. Це одна розова помадка, а друга така більш фіолетова. Вони у кольорі фуксії, і ось ця розова, це є трічка, а номер 3, а ще одна у номер 7. Ось такі свочі.
І дуже приємний мають запах, тому, думаю, це літо в мене буде яскравим. І ще один продукт, помадка від фірми Rimmel. Вона у мене зараз на губах. Відтінок 180 Vintage Pink. Зараз покажу його, такий фіолетовий. І ось такий він на ручці. Фірма Maybelline Cosmetics. І це є Color Sensation лінійка. І відтінок 175 Pink Punch. Зараз вам покажу. Ось така теж рожева помадка. Вона має більш таку вже масляну консистенцію. Це не є матова. Але щось на літо не хотілося матової помади, якщо чесно. Хочеться більш такої помади, яка зволожує губки. Ось такий колір. Окей. Щодо лаків, то розкажу лише про фірму Wibo, бо тільки їх придбала. У них є така лінійка лаків, які нагадують гель-лак. І я придбала базу, ось таку базу, і фініш, тобто топ, але ультрафіолетовий. І ось такі лаки. Так. І ось такі кольори. Це в мене цей відтінок номер 13, номер 8, номер 6 і номер 538. Такий з дрібними перламутрами. <clears throat> Можу сказати, що вони тримаються близько 10 днів. І я вважаю, що це навіть досить довго, так як рідко можна знайти, що лак тримається довше тижня, навіть довше 3-4 днів. І ще одним таким засобом від фірми Bielenda я придбала Cuticle Stop Extreme. Такий розчин, експрес-розчин, тому що його наноситься на ватний спонж і на шкіру кутикули на 15 секунд. І він обіцяє зм'якшити шкірочку кутикули і так би відторгнути її від нігтєвої пластини.
І що ще сказати, що тут ще такого? Не можна його тримати більше як одну хвилину. Тут є рідина, це не є якісь гелева, нічого, це є в рідині, 10 в одному, там багато вітамін. І застосовувати його можна максимум 2 рази в тиждень. Якщо вам було цікаво переглядати моє відео, прошу вас підписатися на канал, додати мене в Instagram, поставити пальчики вгору і чекати до нових моїх новин. І я буду дуже рада, якщо ви напишете мені якийсь коментар. Всіх цілую, па-па!